Перед тим, як підключити JavaScript і почати з ним працювати, давайте згадаємо, як же він створювався. На сьогоднішній день Gmail з його випливаючими вікнами, миттєвими повідомленнями без перезавантаження сторінки вже нікого не дивує. Але на початку дев'яностих таке могли тільки програми під Windows, і то з дуже великою натяжкою. Власне, описана проблема – це нестача інтерактивності веб-сторінок, тільки сухий текст, картинки, гіперлінки. Цією проблемою і занепокоїлись інженери компанії Netscape. Сьогодні це Mozilla. І тут варто почати розповідь про JavaScript. Перед молодим інженером Бренданом Айком поставили завдання створити мову програмування, яка була б схожою до Java, але меншою і, як тоді писав сам автор, таким собі молодшим братом-дурником. Але ця мова мусить мати виразну лексику для того, щоб не програмісти теж швидко могли освоювати цю технологію. Вже за десять днів була створена перша версія мови, яку на той момент назвали Mocha, в честь одного із співзасновників Netscape Марка Андерсена. Пізніше її назвали LiveScript. Звичайно, за такий короткий проміжок часу важко створити ідеальну мову програмування. Але, незважаючи на свої недоліки, вона вирішувала основне своє завдання, а саме робота з H T M L без перезавантаження сторінки. Через деякий час мову перейменували у JavaScript. І таку назву було вибрано не випадково, адже Java на той момент, як і на сьогоднішній день, була дуже популярною, і приставка Java мала би привернути більше уваги до мови. І це таки дало свої плоди. Люди зацікавились, користувались, оцінювали можливості JavaScript. І на презентації технології більше двадцяти компаній висловили намір використовувати JavaScript у своїх майбутніх проєктах як об'єктну скриптову мову з відкритим стандартом. І це був тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. В тому ж році з подачі Netscape мова була стандартизована асоціацією ECMA. Стандарт назвали ECMAScript. Стандарт було названо ECMAScript, а не JavaScript, по тій причині, що слово Java на той момент було вже зарезервовано і його не можна було використовувати. Зараз продовжується плутанина між поняттями LiveScript, JavaScript, ECMAScript. Але якщо не звертати увагу на різницю між поняттями стандарт і мова програмування, то різниці між вище вказаними поняттями як такої немає. Так розпорядились історія і корпорації. Що відбувається сьогодні? H T M L п'ять тепер всюди. Ми створюємо веб-додатки на JavaScript, десктопні, мобільні додатки на JavaScript, пишемо серверну сторону на JavaScript, без роботи не залишимось.